Доброго дня, друзі! Хочу просто показати, яка зарубана цесарка, тому що частенько питають, для чого ви їх тримаєте, чи ви їх їсте, яке у них м'ясо і так далі. От, то сьогодні по можливості, як вийде, так і покажу. Додам ще тільки, що плюси цієї птиці – це те, що вона їсть менше, як курка, і те, що вона справді не робить ніякої шкоди в городі, вона не гребеться, так як курка. Ну от, наші цесарки, а точніше це вже тушки, готові до того, щоб їх розбирати і готувати. Ну, що хочу сказати, ось вони такі тушки цесарки. Одна чуть менша, одна чуть більша, не важу, просто скажу так, що взагалі тушка цесарки від кілограма десь до півтора. Але хочу звернути вашу увагу ось на таку синюшність, так, на стегнах, на кінцівках. От, і е, ближче до шиї, ось так, дуже видно цю синюшність. Е, з цієї сторони, ось, просто ось так на цій частині також е, вона є. Саме е, така синюшність, в принципі, і чомусь е, лякає, або, як би так сказати, е, не дуже вона подобається людям. От, е, але, але що хочу сказати про е, саме м'ясо цесарки. Е, оскільки ми їх вже давненько тримаємо, так, то все рівно ми і цікавимося цим, і перечитуємо, і, в принципі, наприклад, навіть, щоб і сказати людям, які часом запитують, то е, цікавимося, е, читаємо. Тому що дізналася, так у кількох словах скажу. По-перше, хто е, куштував м'ясо фазана, кажуть, що е, м'ясо цесарки, воно якраз не настільки таке, як куряче, а таке, як м'ясо фазана або м'ясо дикої птиці. Ну, ми фазанів тримаємо, але <laughs> ми їх не куштували, тому не можу стверджувати, чи воно, чи це все відповідає дійсності. От, але що стверджують про м'ясо цесарки? По-перше, що у цьому м'ясі набагато менше води і жиру, ніж у м'ясі будь-якої іншої домашньої птиці. І дуже тонка шкірочка. І ось це саме тому, і ось ця синюшність і є. По-перше, дуже світиться шкірочка, її як такої ось практично немає. Тут дивишся, воно все прозоре, там далі м'ясо. Ось. І м'ясо такого кольору якраз саме через те, що у ньому дуже мало жирів.
Ось, наступний факт той, що у м'ясі цесарки набагато більше білків, амінокислот та мікроелементів, ніж у м'ясі іншої домашньої птиці. Воно дуже і дуже корисне. Саме тому воно рекомендоване багатьом категоріям, скажімо так, людей. Так, по-перше, дітям. Ось, має входити в раціон, людям похилого віку, рекомендують його вагітним. Навіть і тим, у кого алергія, також немає протипоказів до цього м'яса. Ось це такі якби плюси. Ну і ще раз скажу, що якби протипоказів, як таких, до цього м'яса немає. Е, значить, що ми, як ми готуємо цесарку взагалі і як, як їмо? Е, звичайно, що це може бути порубана тушечка просто в суп, юшку. Ось, е, сьогодні ми плануємо е, запекти в рукаві. Ось. Е, буває, що ми знімаємо там з грудинку, спинку, там все, що можна, перекручуємо на фарш. Так, ті самі пельмені ми також з цього м'яса готуємо. Буває, ми запікаємо у фользі, у жарі, на вогні, ось на вулиці. Або перед тим, як приготувати уху, обов'язково там спочатку відварюємо тушку цесарки. Запікає, запіканням цесарки взагалі-то займається в нас татко. Він завжди каже, що там запікати, коптити, тушити м'ясо – це не робота, не робота жінки. В жінки так не вийде, як в нього. Я ніколи з цим не спорю, тому моя ось робота була зараз їх поскубати. Ось, обсмалила, розберу, підготую все, що він там замовив, перчику дивитися, щоб було достатньо, часнику обібрати. Одним словом, все підготувати, а він далі все зробить. Тому я думаю, що далі ще щось буде, щось покажу. Все, наші тушки в рукаві, татко заправив, заклав, зв'язав, і вони відправляються в духовочку. Ну от, друзі, наше м'яско. Аромат вам не передати. Да, хочу сказати, що ніякими приправами вони тут не присмачені, просто е, перець, листочок, сіль за смаком і багато часничку ми так любимо, так? Ось хочу показати, що вони м'якеньке, яке м'ясо, і яке воно ось таке всередині собою. Що воно собою являє? Воно таке біленьке, білесеньке м'яско. Гарно воно запеклося, від кістки відстає дуже добре.
Тому так, нам сьогодні буде смачне. І вам всім найкращого. Саме головне, що всім миру.